Здоровенькі були. Зараз у нас подивимося на наших мускусів. Прибрали ми минулого, давніше я вже прибрав цього качура нового, якого я мав, Джонні молодший його гонив, він вічно втікав і було нам трошки він нам дошкуляв, як то кажуть. Щоб там не пропав, бо шкода його, він гарний великий, ми його прибрали з нашого господарства. Лишили ми Джонні молодшого, лишили ми дві качечки, в нас є, які вже з нами шостий або сьомий рік, вже точно не пам'ятаю. І всього в загальному є 6 качок. Оця сьома молоденька, ну вона, напевно, не буде з нами йти далі племінний сезон, бо вона пізня. І як воно буде, ще побачимо по качках. Як я вже говорив, що на племінне я більше лише звертаю увагу на вагу селезня. Мені важливо, щоб селезень давав хороше потомство. Тобто, щоб він під час парування не мав 8 і далі кілограм, навіть 7. В ідеалі для мене, коли селезень має між 5 і 6, ну там 6,5 кілограм, тому що він потім не під час парування він робить свою справу якісно, не промаже, як то кажуть, і не прохалявить, і буде активний хотіти паруватися з качками. І друге, він не буде ламати нам качок, так як ми маємо ось ця одна, вон вдалині вона крило тягає, тому що її поламав був колись важкий селезень. Тому я стараюся, щоб коли починається інкубаційний сезон, тоді вже підсаджую качок на дієту вівсяну в основному і бурякову. Менше їх загодовуємо, тому що нам на м'ясо не потрібно. Для мене важливо, щоб було хороше поголів'я, тому що коли потім я вже вирощую молодняк, дивлюся, як він росте, відбираємо на плем'я чи на продаж, щоб було менше відбраковки по вазі. Відповідно, я стараюся дотримуватися, щоб в нас в племінний сезон виходили кращі з кращих. Взагалі-то в мене вони не міняються, я як вибрав собі племінних, так і вони в нас залишаються завжди. Качечки наші такі є потужні, але це вже, я так зрозумів би, більше від віку, тому що молодша качка, менша качка. От маємо ззаді до нас качечка, якій 5 років, а перед нею качечка, якій 4 роки, на рік молодша. Ось ця п'ятирічна чуть-чуть така потужніша тітка, а там та чуть менша. Ну, це вже з віком, я так розумію, вони набирають.
Животики в них опускаються, але качечки наші ще не несуться. Будемо також продавати інкубаційне яйце чи каченята, тому що нам забагато. Маємо дві лінії, одна є в селі і одна лінія є в місті. В місті там потім покажемо, деякі зміни відбулися. По качках там у нас сімейка дуже-дуже маленька. Гуси не дають поговорити. Качки є спокійні, мають стійкий імунітет, відповідно непогано ростуть. Якщо їх добре стартанути і добре годувати, вони швидко набирають масу і є неприхотливі. Їм не потрібно води, не потрібно якихось там умов, їм головне, щоб був випас. Дуже люблять вони зелень. Хто дивиться наше відео, той знає, що коли підходить вже сезон кабачків і трави, то в основному вони в нас сидять на кабачках, траві, буряці. Ну і, звичайно, ми ще даємо там пшениці, комбікорм підмішуємо і мелене зерно, але основна маса це йдуть, основа нашого раціону це йдуть зелені корми. Ними ми дуже задоволені, тому що вони не роблять шуму, вони є спокійні і такі досить приємні. Джонні молодший з нами вже четвертий рік. І я сподіваюся, що він дасть хороше потомство. Ми продали від нього сина з червня місяця, то він мав досить хорошу вагу. Він 5 місяців вже важив 6 з копійками кілограм. Це для мене є досить хорошим показником, так як я вже повторююся, сильно ми їх не загодовуємо, а на звичайних кормах. Чому ми так годуємо? Тому що покупцями інкубаційного яйця чи там каченят зазвичай, чи качок, хто в нас бере, є звичайні пересічні громадяни. І для мене важливо, щоб хто придбає в нас каченят чи качок, вони могли не переживати, чим їх годувати, як годувати, а могли почати їх годувати звичайними кормами, які доступні кожному під руку і які є в кожного на господарстві. Ось такий наш красунчик Джонні молодший. Кого буде цікавити інкубаційне яйце, можете звертатися, будемо записувати. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ще хотів додати, що наш Джонні молодший працює, бачимо качечки в болоті, навіть якось бачив, і вечором в стайні він парує, і зранку він парує, тобто хлопець у нас активний і дуже сильно сподіваємося, що він нас не підведе і від нього ми отримаємо хороше поголів'я і запліднені яйця і гарні міцні каченята.